Енергетичний менеджмент сім'ї включає в себе заходи щодо підвищення енергоефективності, а також заходи щодо зменшення споживання енергії, такі як обмеження використання електроенергії, води та газу. Е, Є переваги е, енергозбереженню в сім'ї, е, такі як впливу на навколишнє середовище, економія грошей і також покращення комфорту. Все.
Вимикайте світло, коли виходите з кімнати, та вимикайте прилади, якщо вам вже не потрібні.
Не прогрівайте джерело тепла.
Виключайте воду, коли вона вам вже не потрібна.
Заощаджуючи енергію вдома, ви можете зробити внесок у захист довкілля та економію грошей. Енергозбереження – це наше майбутнє.